Сьогодні у програмі. Міністр інфраструктури підтримав зміни до закону про автомобільний транспорт, які запропонувала Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників. В подальшому транспортне відомство робитиме ставку на великих легальних перевізників. Донецьким перевізникам безпечний транспорт. Облрада змушує використовувати на маршрутках G P S-навігацію, а інспектори перевірятимуть переобладнання автобусів газовими установками. Укрзалізниця ухвалила новітню розробку вітчизняних залізничних машинобудівників. Здається, корейські електропоїзди отримали гідного конкурента. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників продовжує планомірно співпрацювати із Міністерством інфраструктури України. Головна мета – нормалізація ринку пасажирських автоперевезень. Наразі сторони узгодили чергові зміни до закону про автомобільний транспорт. Одна з основних проблем пасажирських автоперевезень – вкрай застарілий рухомий склад. На сьогодні тільки сорок чотири відсотки від загальної кількості автобусів відповідають усім нормам безпеки. І це мова йде лише про понад вісімдесят п'ять тисяч автобусів, що належать офіційним перевізникам. За оцінками ж експертів, кількість транспорту, що використовується для пасажирських перевезень без належних дозвільних документів, може сягати вдвічі більшої цифри. Аби посприяти перевізникам в оновленні рухомого складу, Мінінфраструктури готує відповідні зміни до законодавства. Приміром, компенсація відсоткової ставки банківських кредитів перевізникам, аби ті могли придбати нові автобуси вітчизняного виробництва.
Считаю, что это только начало решения вопросов для того, чтобы мы э, в первую очередь э, вывели перевозки из тени. Таким образом мы можем наполнить бюджет. Э, крупные перевозчики, перевозчики, которые хотят э, работать, как говорится, э, в рамках закона, могут себе позволить э, планировать развитие.
Проект закону про автомобільний транспорт, розроблений за участі фахівців ВГО Всеукраїнська асоціація автоперевізників, містить вимоги, що сприятимуть роботі автоперевізників виключно у правовому полі, тобто зменшенню кількості тих, хто працює без відповідних ліцензій і чия діяльність негативно впливає не лише на безпеку перевезень, а й на економічну складову роботи автоперевізників, котрі працюють із дотриманням вимог законодавства.
От нас сегодня все перевозчики, легальные, которые входят в ассоциацию, требуют о том, чтобы мы навели в этом порядке. И поэтому мы, конечно, будем наводить порядок. Хочу сказать, что ну, зависит много э, от местных властей, от их принципиальности, объективности, от их э, работы в рамках закона.
Легалізація може допомогти у створенні сприятливих умов для об'єднання та укрупнення автоперевізників. Як відзначають у Мінінфраструктури, дрібні перевізники не здатні гарантувати повною мірою безпеку перевезень, адже у них відсутнє, приміром, проходження передрейсових медогляду водіїв та техогляду транспортних засобів та підвищення кваліфікації персоналу. Наразі ж найактивніше обговорюється обладнання пасажирських автобусів пасками безпеки та G P S-навігацією.
Если говорить о ремнях безопасности, то э, они предусматриваются для установления только на э, маршрутах межобластных, внутриобластных, ни в коей мере не на городских. Это понятно, потому что в основном э, в транспортных средствах, которые осуществляют городские или пригородные перевозки, значит, э, зачастую пассажирам, к сожалению, приходится стоять. Если говорить о G P S-навигации, то эта G P S-навигация позволит решать те же самые вопросы, э, первой диспетчеризации, которая сегодня поднималась. Второе — создание маршрутной сети и выявление без э, участия человеческого фактора нарушений со стороны и как перевозчика, и тех же самых автостанций. В Донецке такая система уже работает, она работает в Харькове, работает во Львове. И пока, пока на внутригородских перевозках, и показывает свою эффективность.
У Донецьку впровадження G P S-навігації підтримує і обласна влада. Вже готуються зміни до правил міжміських та приміських перевезень Донеччини. Замовник цих послуг у регіоні – облдержадміністрація. Віднині там вирішили надавати перевагу перевізникам, які в змозі обладнати свій рухомий склад приладами стеження G P S. Чиновники запевняють, керуються насамперед інтересами пасажирів. Мовляв, за їхньою безпекою має стежити диспетчер.
Выходят все данные о скорости движения транспортного средства, о наличии его на маршруте этого автобуса. Э, Соответственно, уже водитель не будет нарушать правил дорожного движения и будет курсировать строго по маршруту, потому что все его движение отслеживается. Более того, э, планируется установить э, на м, э, остановочных пунктах информационные щиты, э, то есть пассажиры будут видеть, через какое время подойдет тот или иной автобус э, к данной остановке и может таким образом планировать там свое время и свое передвижение.
Окрім, власне, ціни обладнання, до витрат перевізників додасться і абонплата. Такі послуги коштують до п'ятдесяти гривень на місяць за кожен транспортний засіб. Міські перевезення, а це вісімдесят шість відсотків обласного обсягу, також не залишаться осторонь. Піонером запровадження G P S на громадському транспорті став Донецьк. Тут готують проект встановлення навігації на маршруті, що з'єднує центр міста та залізничний вокзал.
Ще у Донецьку перевіряють і автобуси із переробленим паливним обладнанням. Адже ледь не всі місцеві водії маршруток їздять на повітроподібному паливі без належних документів. Такого висновку дійшли спеціалісти даі та Держгірпромнагляду, котрі перевірили перевізників. Ініціатори подібних перевірок, власне, самі пасажири. І недоліки, на які вони вказують, часто набагато серйозніші, ніж неточності у документах.
Граждане Донецкой области жалуются на техническое состояние автобусов, которые обслуживают пассажиров. А в частности, на газобаллонное оборудование в автобусы попадает газ, запах газа, техническое состояние самих баллонов, то есть они ржавые, деформированные, плохо закреплены.
Пасажири про небезпеку знають, проте у маршрутку все ж сідають. Говорять, хоча й страшно, але їхати треба.
Машину подали, мы едем, доверяем.
А что на самом деле не знаете, да?
А ну, кто нам что говорит? Конечно, мы на самом деле, деле не знаем, на чем мы ездим.
Перша ж перевірка одразу продемонструвала порушення. Водій возить людей, маючи прострочений талон на газову апаратуру. Порушення серйозне, тому контролери складають одразу два протоколи.
На водителя за то, что он э, выехал на линию, не проверил это все, а на руководителя за то, что он не проконтролировал всю туда документацию.
Далі більше, що не маршрутка, то порушення. Виходити в рейс із заіржавілими чи деформованими балонами не можна. Проте водій запевняє, пасажири до місця призначення таки доїдуть, адже в автобусах часто стоїть подвійна система подачі пального.
Я переключаюсь на бензин и э, дальнейший путь э, провожу Великую Новоселовку на бензине. А газовое оборудование отключают. Можно на бензине, можно на газовом ездить.
Перевірятимуть автобуси і надалі, та окрім технічного стану та документів, будуть запитувати водіїв щодо знання теорії із використання обладнання, адже газова апаратура – річ небезпечна і потребує спеціальної підготовки. У касах на поїздах Укрзалізниці стали обов'язковими іменні квитки. Вони не розповсюджуються на приміське сполучення та регіональні поїзди із нумерацією вісімсот. Провідник при посадці буде звіряти ім'я на квитку та в паспорті. Однак купувати проїзні документи можна буде для кого завгодно, якщо точно вказати ім'я пасажира. Це ж стосується і купівлі квитків через автомати на вокзалі та онлайн. При цьому документ із більш ніж трьома помилками в особистих даних пасажира буде вважатися недійсним. Клієнтам залізниці не можна переоформлювати квиток при зміні прізвища та імені.
Вы можете там для своего ребенка оформить, для своих родственников, если у вас только есть платежная карточка для оформления через интернет, или же для себя. Естественно, вы указываете те данные, которые на человека, который будет следовать по этому проездному документу.
При посадке в поезд, естественно, будет документ, который исключит возможность каких-то недоразумений при наличии, допустим, ксерокопии того же бланка электронного посадочного документа.
Укрзалізниця за рік випробувань дала добро на запуск двосистемних дев'ятивагонних поїздів серії Е К Р один, що відповідають усім вимогам технічного завдання, поставленого урядом. Як запевняють виробники, технічна характеристика та конструкція на сучасному світовому рівні. Це вердикт міжвідомчої комісії Укрзалізниці, що завершила роботу на Крюківському заводі. Для національних електропоїздів нині постачають вузли та комплектуючі із понад ста вісімдесяти вітчизняних підприємств. Ще партнери з С Н Д. Локалізація виробництва в Україні сімдесят відсотків, тому створені понад п'ять тисяч нових робочих місць. Перший експериментальний поїзд пройшов шістдесят тисяч кілометрів, чим довів свою надійність та відповідність інфраструктурі українських залізниць. На черзі перевезення пасажирів.
Из Запорожья до Симферополя скорость, ну, время будет составлять четыре часа, из Днепропетровска пять часов пятнадцать минут, из Харькова семь часов, из Донецка, ну, где-то шесть часов пятнадцать минут, но график пока еще разрабатывается.
Спеціалісти Укрзалізниці розробили маршрут, максимально наближений до руху корейських хюндаїв Інтерсіті Плюс. Е К Р один нуль нуль два вже подолав п'ять тисяч кілометрів через найбільші міста України. Обійшлось без поломок та затримок у дорозі.
Это такое испытание было предписано межведомственной комиссией. Он проехал э, на все ведущие, на все самые крупные города Украины. Это на Донецк, на Львов, на Харьков.
До Кременчука в останній день випробувань швидкісний експрес прибув із невеличким запізненням. Проте затримка виникла тому, що на ділянці тривали технічні роботи.
Все, что нам было запланировано, предписано графиком, мы выполнили. Почти по графику, там есть незначительное, связанное с ограничением движения. А так, в принципе, технических неполадок не было, все благополучно.
На окремих ділянках шляху вітчизняний конкурент «Hyundai» рухався із робочою швидкістю у сто шістдесят кілометрів на годину. Керувати таким потягом – суцільне задоволення, кажуть машиністи.
Кресло мягкое, в кабине тепло. Ну и, соответственно, обзор хороший. И самое главное, самое главное, скажем так, не страшно, потому что поезд оборудован краш-системой, то есть в кабине безопасно.
Потяг складається з дев'яти вагонів, два з них тягові. Електропоїздом можуть подорожувати одночасно шістсот дев'ять пасажирів у першому або другому класі. Є і місця для людей із обмеженими можливостями та вагон-буфет. Перші регулярні рейси експресу заплановані ближче до курортного сезону.